У Марокко традиційні громадські лазні – хамами – утрачають популярність. Багато закрилося під час пандемії та через здорожчання води та дров. Хамами століттями були центром громадського та сімейного життя. Їх зводили біля мечетей, кімнати в них розташовані від холодної до гарячої, округлі стелі утримували пару. Вузькі вентиляції випускали її поступово, а з кранів текла вода для обмивання. Протягом поколінь візит до хамаму був щотижневим ритуалом. Сім'ї приходили разом, а потім розходилися в окремі приміщення для чоловіків і жінок.
Хамам давав можливість спілкуватися та обмінюватися інформацією. Багато хто погано знався на деяких темах, і в хамамі вони могли їх обговорювати, особливо ті, що вважалися табу.
Зараз у містах, таких як Рабат та Касабланка, відкриваються сучасні хамами. Вони пропонують короткий і приватний досвід. Ароматичні трави, чорне мило та хну, мармурові лежаки та срібні посудини.
تيدخلوا عندي.
Коли клієнти приходять до марокканських хамамів, то відчувають розслаблення. Хамам, який я пропоную, традиційний, але із сучасним підходом, оскільки ми використовуємо всілякі ароматичні трави.
ماشي.
Ми додали такі поліпшення, як м'яка музика, масаж для клієнтів та можливість індивідуального хамаму, на відміну від традиційного загального хамаму, де часто буває багатолюдно.
Проте традиційні хамами і далі закриваються.
Марокканські сім'ї змінилися. У будинках вже є гарячий душ, комфорт. Людям більше не треба виходити з дому, щоб відвідати хамам, особливо за такого швидкого темпу життя.
І навіть сучасні хамами відчувають тиск розкішних спа та готелів. Дедалі рідше вони стають важливим культурним ритуалом і дедалі частіше поступаються швидким і приватним альтернативам.